В обласному перинатальному центрі тиждень тому народила сина полтавка Лілія Жукова. Вона уперше мала отримати пакунок маляти.
Когда я рожала первый раз, такого еще не было. Это было 6 лет назад, поэтому такого еще не придумали тогда.
Замість пакунка малюка Лілія отримала спеціальну довідку. Це тому, що у перинатальному центрі нині бейбі-боксів немає.
На початку лютого цього року перинатальний центр отримав 220 подарунків, які були використані, і вже в середині березня ми вже їх видали, і починаючи з 14 березня ми почали видавати довідки жінкам. Зразу після народження видається така довідка, де указується номер по порядку, прізвище, ім'я по батькові, коли жінка народила і що вона не отримала пакунок малюка.
Такі пакунки на Полтавщині батьки новонароджених отримують близько 3 років. У кожному 70 речей для дитини. Це, зокрема, пелюшки, одяг, засоби гігієни тощо. У періоди, коли поставок пакунків не було, батькам давали матеріальну компенсацію його вартості. Це 5 тисяч гривень на окрему банківську картку, які можна витратити лише у визначених магазинах на товари для дитини. Такі картки пропонують батькам і зараз, каже Наталія Варгіч.
Наразі, незалежно від свого бажання, батьки мають оформлювати грошову компенсацію вартості пакунку малюка. А для того, щоб це зробити, потрібно відкрити спеціальний рахунок у Приватбанку та подати пакет документів до Центру соціального захисту населення.
Конечно, лучше получить деньгами, потому что в этом бэби-боксе, наверное, не все то, что нужно конкретно каждой маме, там, начиная от молокососа, заканчивая вещами, потому что я, насколько читала, они там разных размеров. У меня родился недоношенный ребенок, поэтому как бы нам бы все было большое.
Пакунків малюка до пологових будинків в Україні не привозять тому, що 4 місяці тривають тендерні процедури щодо закупівлі, а 16 серпня обрали 4 переможців першого етапу, каже Наталія Варгіч.
Наразі Міністерство соціальної політики має провести ще один аукціон, в ході якого підписати рамкову угоду. І вже тоді обрана компанія зможе приступити до виробництва та постачання пакунків маляти. Взагалі тендер оголошено на суму 620 мільйонів гривень. Найдешевша запропонована ціна від постачальника дозволяє придбати 107 тисяч пакунків малюка, а при цьому на 120 мільйонів гривень дешевше очікуваної вартості.
За словами Наталії Варгіч, пакунки із речами для новонароджених у регіони надійдуть щонайшвидше у жовтні. Пакунок маляти – це державна програма одноразової допомоги родинам при народженні дитини. Ініціативу на Полтавщині, як і в Україні загалом, впроваджують від вересня 2018-го. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.